Він сидить. Ого. Привіт! Ласкаво просимо до першого відео про риболовлю на приманки Predator. Сьогодні ми будемо полювати на окуня з Шимоном, який стоїть за камерою. Побачимо, як воно піде, бо ми самі собі ускладнили чи полегшили життя, перебуваючи на човнах-пультах. Саймоне, веди дорогу. Ми пливемо. Ось як виглядає моя шафка, де я зберігаю всі свої приманки. Я також зберігаю ті, в які найбільше вірю сьогодні, а саме тридюймові ембріони та Kraken Shady. три D ембріони заховані за мною на сидінні. Крім того, там ще є менші розміри, але наразі я роблю ставку саме на це, бо хочу ловити гарних великих окунів. Kraken Shad із серії Predator від Libra Lures у кольорі Електро. Подивимось, чи вдасться зловити окуня з першого закиду. Приманка летить спочатку у звал. Ми дамо йому опуститися на дно. Вона прибула. Ми ловимо на п'ять грамів, тож досить глибоко. Поки що ми посадимо їх у підсак, щоб вони не відвели нас від стада, де вони відпочинуть із Red Bull. Гаразд. І ще один. Він сидить. Але круто. Ой, який же окунь. О. Тридюймовий кракен. І окунь досить непоганий. І те, що я вже казав, тридюймовий кракен. Голова три грами. Ми продовжуємо рибалити. Ми пливемо до наступного місця. Саймон вже далі. На жаль, мені доведеться його наздоганяти. У цей момент риба повністю перестала реагувати.
Воно досить мілке. Я побачив на агресивному падінні, тобто досить швидко, досить важке грузило і досить сильний підрив. Спробуємо на кракена в кольорі Моторойл. Трикутна голівка. Це надає приманці трохи більш мерехтливої гри. Дамо їй опуститися на дно. Опустилася і на агресора. Ось саме цього вони тут і потребують. Саме так. Це абсолютно вірно і повністю відповідає дійсності. І знову який пані горщик. Будь ласка. Клювання закінчилося, тож зараз змінюю на ембріона. Грузило залишаю те саме. Подивимось, що вдасться зловити. Ось подивіться уважно, це окунь, ембріон, який має три дюйми, і він був повністю з'їдений. Вода досить брудна, думаю, що перламутр тут має добре спрацювати. І є клювання. Можете побачити ембріон, зрізаний аж до самої головки. Два з половиною дюйми. Такий окунь пристойний, десь двадцять шість двадцять сім сантиметрів. Цілком непогано. Риби досить багато. Ще Сімон якраз витягує окуня, але зараз зробимо перерву, бо ми вже плаваємо тут з дванадцятої години, зараз шістнадцята, тож треба трохи відпочити. За мить повертаємося на воду, подивимося, що тут буде відбуватися під вечір. Нам також потрібно підготувати інше спорядження, бо ми плануємо піти на трохи глибшу воду, яку ми вже бачили напередодні. Побачимо, що буде. Це був гарний момент перерви. Тепер знову час вирушати на риболовлю на окуня. Поки вони хочуть співпрацювати. О, було захоплення.
Він сидить. Ого! Як круто! І воно в сачку. Ну, давайте трохи піднімемо. О! Він упав. Він сидить. Ого. Іди сюди. Ха! Прямо під ногами подивіться, як знову з'їдається жуйка. Ще одна риба, довжина якої становить близько тридцяти сантиметрів. Ну що ж там, Шимоне? Вони беруть. Знаєш, я дійсно думаю, що все добре. Хоча зараз вже поступово і досить помітно затихає. Думаю, ми повністю вичерпали ліміт цієї конкретної точки. Кракени. Думаю, що одна пачка вже точно пішла, але риб, яких ми успішно перекинули, було чимало. Переходимо на Кракен Шад тридюймовий. Подивимось, що вдасться зловити. Шимек за камерою. Ну і що? Ось таку приманку закидаємо. Чекаємо, поки вона опуститься на дно. Тут відносно мілко, тож це швидке опускання. Якщо відчуваємо, що постійно чіпляється, то підмотуємо. І є. Дивіться, який гарний окунь. Тридюймова гума повністю з'їдена. Вже відчепив, повертаю у воду. Взагалі, це мій другий раз на белібоуті. Перший раз ви бачили на TikTok, тоді вдалося зловити гарного окуня. Ну, сьогодні цей результат трохи покращиться. Дві години по тому вже. Ну що ж, ми вже повертаємося на базу. Неймовірно добре сьогодні себе показали приманки серії Predator, особливо тридюймові Embron Shad та Kraken Shad.
Не знаю, що сказати. Ми переловили купу цих окунів. Це були десятки разів, коли ми ловили справді класних горбачів, які атакували виключно більші приманки. Чому? Ймовірно, ці окуні хотіли якусь приманку, що виділяється на фоні великої зграї дрібної риби. Ми отримали неймовірне задоволення. І слухайте, якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Я намагатимуся створювати більше такого контенту, показуючи, як я ловлю рибу на приманки Libra, а також слідкуйте за нашими сторінками в TikTok, Instagram та Facebook, щоб бути в курсі всіх новинок, які ми для вас готуємо. До зустрічі в наступному матеріалі. Бувай, бувай!